Представниця громадського телебачення пробувала пройти область нашу, ож де, чому у Закарпатті жителі Закарпаття, в основному русини, не хочуть йти в розколи, в секти, в унії. Всюди вона чула відповідь. Та в нас є своя віра. До Києва ми були вже православні. Як то можуть молоді учити тих, котрих віра старша? Та журналістка лише єднося била, єдно, ну закон уже прийнятий проти вас, уже пора вас бити. Як? Що зробити? І вдруг виясняється, закон прийнятий, не можеш бити, докажи в суді. Ну, а вони знають, що в суді доказати неможливо. Можеш в інтернеті набрехати, неправду повісти. Но коли будеш виставляти аргументи в суді, там відкриється безуміє гонителів церкви. Да, навіть враховуючи, що й суди подконтрольні людям-гонителям, вмісті з тим, думаємо, ні один суддя не посміє заборонити релігійну організацію, котра має повне самоуправління незалежне. Ну, а ми в Закарпаттю, ми ніколи нікому не підчинялися. Мукачівська єпархія нікому не підчинялася. Ні Константинополю, ні Москві, ні Києву, ні, ні другим. Всегда були б самі православні. Но коли нас приєднали вже до Совєтського Союзу, а тепер в Україні, то ми вийшли структурно в Українську православну церкву, і ми в ній чуємося комфортно, де ще й маємо доброго отця духовного, блаженнішого митрополита Онуфрія, добрих архієреїв, а слабенькі шелуха одлетіла од нас. Потому в день Михаїла архістратига ще раз кажемо: святі ангели, ви нам помічники, держіть нас і дальше, а деколи держіть нас прямо за руку, щоб ми не подкупили на чужое, бо лиш так поступає, любля свою країну, оберігає тепер і помагає воїнам, і переселеним, помагає всім тим, котрі у проблемах, моляся за людей, котрі за границю, ті, хто ж там не милують. Ми лиш в такому случаю і унікально надійні громадяни, за якими спецслужби не можуть ніч знайти, підкреслюю, нічого не можуть знайти, мусять фантазувати. А це значить, ми церков святих людей, ізбраних людей, котрі тут діти Божі і громадяни земної держави. Но головне, каже Ісус, ваші імена написані на небі.
Тому держімося отого небесного дара, бо так поступаючи, ми діти Божі тут на землі і мирні громадяни на землі. Ну і віримо, по милості Божій зможемо бути і наслідниками Небесного Царства, кудись ми вже заблаговременно передали наше багатство, собираючий на небі, гарантовано найде там на небі, коли на страшному суді буде видно, ти у царство, ти маєш добрих діл много, а от ти хитрець, лжець в пекло, тому що сам Бога не вірував, і других судив, і на других накладував клевету. І ти, Божа Мати, нагороди сьогодні радостю, щоб вже тепер холодні дні Михаїла були розтеплені теплотою нашої віри, нашої радости. Амінь.